Скільки коштує розмитнення BMW M4?
На S55 моторі.
Погнали!
Ви не повірите, але коли ви читали цей коментар у Луцьку, біля нас була М4. Збіг? Не думаю. Починаємо. Процедура прорахунку стандартна. Нам потрібно рахувати вартість авто, доставку, акциз, мито та ПДВ. Тож почнемо з пошуку гарного лоту, який вже відторгувався, щоб з'ясувати реальну ставку, за якою М-ку можна придбати.
Мрія.
Надибали навіть версію
CS, щоб ти розумів.
Версія, та.
Club Sport.
Але CS нас не просили рахувати, тому шукаємо просто М4.
Ну, це вже щось більш приземлене.
І таки знайшли шикарний варіант. Пошкодження взагалі чудесні, стріляної безпеки немає, хоча це також не проблема. І, до речі, про диски та стиль.
Знаєш, як називається цей стиль дисків? У BMW це 666 стиль. Це от прям для фанатів, фанатів, фанатів.
БМВісти, якщо знаєте, про що йде мова, ваш хід в коментарях. А тут вводимо в програму всі дані про авто. До речі, цю програму створювала наша компанія. Придбали цей варіант за 25 тисяч. Об'єм двигуна у нас 3 літри. Рік по стікеру 2018. Тепер можемо рахувати розмитнення.
Юлі, знаєш, скільки коштує розмитнення М4 19-го року?
Здивуй мене.
10 тисяч 300 доларів.
А чого так багато взагалі?
Ми прораховуємо вартість розмитнення, виходячи з виграшної ставки на аукціоні, це по-перше. По-друге, це об'єм двигуна, і третє, це в нас іде рік автомобіля. Ми минулий раз рахували Challenger, ми його рахували за 20 тисяч доларів.
Плюс автомобілю вже 7 років. Від того теж рахується, що більше трошки. Якщо брати свіжий автомобіль, навіть того 22-23 року, то там і вартість покупки буде вища. Коротше, замкнутий круг.
Відповідно, прорахували вартість авто в Україні без ремонту.
43 тисячі доларів. При умові того, що ми його купуємо за 25 тисяч доларів в Штатах виграшна ставка. Є автомобілі, які продаються і дешевше, але там дійсно є, скажімо так, різниця по пошкодженню.
Друзі, пишіть в коментарях, що ми рахуємо наступного разу для вас.